Це є одна з неділь, які нас вже готують в голові, в серці, в душі нашій, готують до часу Великого посту. І неділя, яка заставляє кожного з нас змінюватися. Знаєте, є такі слова. Якщо молитва не змінює людину, то людина мусить змінити спосіб молитви. Бо ціль молитви – це є, щоб я і ви ставали кращими. Бо деколи люди кажуть, та я молюся і в вервиці, і дев'ятниці, в цій групі, і в цій групі. Стаєте кращими? Добре, значить добре молитеся. Не стаємо кращими, значить щось треба змінювати в способі молитви. Бо сьогоднішня Євангеліє про двох чоловіків у храмі, він, власне, це, це Євангеліє, цей євангельський уривок, він заставляє нас, кожного з нас, задуматися над тим, чи я правильно поводжуся в храмі, чи я користаю з мого ходження до храму. Чому ми йдемо до храму взагалі? Для чого? З одного боку, людина йде до храму, бо це обов'язок. Це є заповідь Божа, що була дана в Старому Завіті. Пам'ятай день святий святкувати. Шість днів працюй, сьомий відпочивай. Людина не кінь. Людина має працювати, але людина має відпочити. Відпочинок то не означає виспатися, хоч і це потрібно. Але людина має відпочити ментально, психологічно. І тому Господь як так розподілив. Працюй, стоп, відпочивай. Пам'ятай день святий святкувати. Це є обов'язок. Це не є за таким принципом, от я маю дорости до цього, і як доросту, то я зрозумію, і тоді так. Бо ми ж не кажемо, я мушу дорости до того, щоб тата і маму шанувати. Бо є заповідь Божа, шануй батька твого і матір твою, і тобі буде добре, і довго проживеш на землі, але шануй тата і маму. Хоч нині є і тільки, ну треба, то треба заслужити. Тато і мама вже сам факт, тато і мама, я живу. І так само відносно храму. Це є обов'язок, пам'ятай, день святий святкувати. Я приходжу до храму, бо це є нагода молитися. А молитва, простими словами, бо то є різні визначення молитви, це є розмова з Богом, спілкуватися з Богом.
І так як є в нас всіх потреба спілкуватися з батьками, бо це, як ми кажемо, кровинка наша. І тому навіть інколи так стається, що якісь конфлікти родинні, десь не, діти з батьками чи ще щось не говорять, все рівно людині це не дає спокою. Чому? Тому що природньо для людини є спілкуватися. І природньо для людини є потреба спілкуватися з Богом. Як Ісус сказав, без мене ви нічого не можете чинити. А людина деколи така, ух, як я собі даю раду в житті. Але потім вона розуміє, що без Ісуса ми собі не даємо раду. Тому ця молитва, розмова з Богом, вона дуже важлива. В храмі, вдома, на роботі, різні способи, різні молитви. Вона важлива. Ми приходимо до храму просити прощення гріхів. Ми, ми розуміємо, що деякі речі нам вдаються супер, ми собою задоволені, а інші речі ми падаємо в гріхи. І ми бачимо нашу неміч, і ми бачимо, що ми немічні люди. Ми можемо вчудити. І маємо десять Божих заповідей, і деколи ми кажемо, вау, я такий, такий прикольний, а тут одна заповідь порушена, друга, третя. Подумати тільки от заповідь не свідчи ложно на ближнього свого. Просто одну деталь я так капаю. Не бреши. Ми правдомовні? Ми завжди правдомовні. Ми у совісті перед Богом правдомовні на роботі, вдома, з сусідами, е, при покупці, при роботі нашій, при махінаціях. Ми правдомовні. А уявіть собі, щоб Господь, якщо би були неправдомовні, отак в один момент і так стань каменем, як соляним стовпом в Старому Завіті. Уявляєте, якби за брехню став як соляним стовпом. Скільки би соляних стовпів було в храмі, наприклад? Я не знаю. Але як важливо, що я йду просити прощення гріхів. Тому митар що робив? Боже, будь милостивим до мене грішного. Я йду до храму, щоби бути оправданим. А Господь знає серце людини. Господь знає нашу душу, Господь знає наш намір. Господь знає, знає нашу середину. Ми можемо перед іншими там, ну, зіграти кіно, типу, бути все так прикольно, такими. А Господь знає середину, і мою, і вашу. І тому наша праця постійна – це є постійна праця над собою, над духовним життям. Тому домашнє завдання. Ми нині роздали вам такі листочки. Це є молитва святого Єфрема. Цю молитву ми молимося зазвичай в Великому пості, але до Великого посту ви маєте нагоду її вивчити на пам'ять. І є речі, які для єднання з Богом, для того, щоб ходження до храму нам принесло користь, є деякі речі, які нам треба позбутися, а деякі речі, які нам треба практикувати. Спочатку молитва святого Єфрема, якщо ви подивитеся на ваші листочки, каже: Господи і владико життя мого, Господи і владико життя мого, я прийшов до храму стати перед моїм Господом і перед моїм владикою. Він є той, який диктує правила, що правильно, що неправильно. Знаєте, як наречені інколи е, ходять там хлопець з дівчиною, кавалерка, і вони там один одним так захоплені, так захоплені, ти для мене богиня, а ти мій як прямо ж таки як Бог. Оу, народику! Той Бог і та богиня за два місяці може скінчити. І ми бачимо факт. Богиня – це хорошо, Бог – це хорошо, але ми кажемо богиня і Бог з малої букви. Ми християни, ми маємо Господа і владику життя нашого. Ми не маємо розуміти, там є Господь, а тут є люди, там Творець, а тут сотворіння. Людина може робити собі Бога не, не з людини. Я привів приклад, коли людина один одного там поклоняється. З речей, з роботи, з бажання заробити гроші будь-яким способом, навіть обманом. І це є ідолопоклонство. А ми маємо Господа і владику нашого життя. Всі речі, які Бог нам дає, це для того, щоб ми користали, жили, щоб нам нічого не бракувало, але ми пам'ятали про Господа. День святий святкувати, Господи і владико життя мого. Допоможи мені чотири речі забрати. Перша річ, яку ми просимо в молитві Єфрема, духа лінивства. Духа лінивства. Є ще таке церковнослов'янське слово млявість або униніє. Це все стосується цього. Лінивство, млявість, униніє. Це лінивство духовне, безнадія, зневіра. Тобто людина попадає в такий стан зле, і вона не хоче напрягтися, щоб з цього стану вийти. Вона думає, що це вирішить таблетка якась, антидепресант, або думає, що вона насяде на одні вуха телефон, другі, треті, і буде всім подружкам дзвонити чи всім друзям, і це її витягне з цього. Є ще таке молодіжне слово хандра. Униніє, лінивство, хандра. Або психологи кажуть про депресію.
В духовному вимірі цей гріх має глибшу небезпеку, чим небажання щось робити. Він вражає нашу віру, наче вірус деактивує нашу волю в боротьбі з пристрастями. Євангелист Іван в книзі Откровення каже про літеплість, тобто така людина, якій все одно. Людина не хоче себе напрягти, не хоче взяти себе в руки, лінивство, униння. Отак живе, як живе, а Бог дав новий день, та й живу. А людина мусить себе заставити. Ви ж уявляєте, скільки людей зараз попадає в стан депресії. А від чого це? А тому, що крок за кроком людина не організована, людина не дисциплінована, людина, коли встала, тоді встала, коли лягла, тоді лягла, коли хоче їсти, тоді їсть. Без порядку. Це все доводить до такого стану. Ми навіть в садочку інколи говоримо, коли мами приводять дітей, приводьте їх вчасно, бо починаються лекції, починається спільна їжа, потім е, заняття і так далі. Ну, а як мама встала в одинадцятій, то привела, привела пів першої. Е, і все. Ось тобі дисципліна. Бачите, святий Єфрем каже, Господи, духа лінивства. Другий такий дух – недбайливість, недбайливість. Розуміється, як легковажність до своїх обов'язків. Зроблю справу тоді, коли матиму настрій, чи буде добра погода, а мене і так не перевіряє ніхто, а як зроблю, так як зроблю, йду ту свічку світити, то засвічу, як не засвітиться, то, то не піду, а йду, а забув запальничку, а вертаюся ще раз за запальничкою, а раз, а два. Що це? Недбайливість. Недбайливість. Від недбайливості потерпають, наприклад, в сім'ї. Всі терплять, коли хтось недбайливий. Тому недбайливість є, розуміється, як легковажність до своїх обов'язків. Така безвідповідальність веде до невдачі в будь-якій справі. Це ставлення до обов'язків шкодить як собі, так і ближньому, так і цілому суспільству. На зупинці, от коли от в нас на зупинці йдуть люди, дивує інколи, але йде людина з хати чи з дачі, несе сумку, чекає на автобус, і легенько під'їжджає автобус, ця жіночка шістдесят плюс, вона цю сумочку тако лишила на зупинці і сіла в автобус. А як ви думаєте, вона забула цю сумку? Ні, вона сміття з хати винесла і лишила на зупинці. Вона винесла з хати сміття і лишила на зупинці. І так, якби нічого не сталося, вона сіла в автобус і поїхала. Ми ж розуміємо, недбайливість, не переживаю, що там далі. Недбайливість веде до безпорядку, і рано чи пізно хтось починає від цього терпіти.
Власт, владолюб'я – третій гріх, духа лінивства, духа недбайливості, духа владолюб'я або властолюб'я. Людина, яка звикла, наприклад, бути начальником, а в один момент він вже не є начальником, чи вона не є начальником. А це ж звикла людина. Людина має попроще ставитись. Нині начальник, завтра не начальник. А тут людина звикла. Або людина, яка звикла, що на роботі начальник, і приходить додому, і вдома хоче бути начальником. А жінка йому каже: стоп, ти директор на роботі, я твоя дружина. А діти кажуть: тату, ти наш тато, ти не директор. Властолюб'я, владолюб'я. Це коли порушується якби свобода іншої людини, не обговорюється, шкодиться іншій людині. Особа, яка не бажає жити в гармонії з іншими, хоче себе забезпечити, щоб мені було добре. Бажання контролювати все і всіх. Звичайно, розуміється, що той, хто керує, відповідальний, він має за це знати, що відбувається. Але людина може мати це як хворобу. Властолюб'я, владолюбство. І четвертий гріх, над яким ми покликані працювати, це пустомовство. Пустомовство або пустослів'я. Можна говорити по суті, можна говорити по суті. А можна говорити ні про що, можна говорити ні про що. Ну, людина все рівно має язик, про щось має говорити. Але питання є, де є межа. Якщо я, наприклад, говорю про третю особу, і її нема. Є небезпека осуду, є небезпека обмови, є небезпека критики, є небезпека порівняння себе з іншими. Ви уявляєте дух, дух фарисея, який, е, про який ми е, слухали нині в Євангелії? Фарисей говорив з Богом і казав: Боже, я дякую тобі, що я не такий, як той, та, той і та. З Богом. Тобто людина вже засліплена настільки, що з Богом говорив і казав: я тобі дякую, що я не такий. Але біда, що в кінці, коли виходив з храму, то вийшов неоправданий. Бо оправданий вийшов митар, який бився груди і казав: Боже, будь милостивим до мене грішного. Пустослів'я, обмовляння, обговорення негативних якостей, популізм, підлещування. В Святому Письмі сказано в Євангелії від Матея, що за кожне пусте слово дамо відповідь в час суду. Тому будьмо уважні на язик, все, що говоримо.
Проповідь йде до завершення, але молитва продовжується. Чотири речі, над якими ми з вами постановили позбуватися, і так як розпорядки ми вішаємо де? На холодильнику. Так само і цю молитву ми можемо повісити на холодильнику або тримати біля, е, біля ліжка в спальні. І там пише, що в цій молитві треба робити три поклони. Поклони треба робити, вони допомагають нам. І на здоров'я фізичне, і на духовне. Отже, читаємо разом цю молитву і просимо в Бога ласку, щоб ми, входивши до храму, ідучи до храму на молитву, ми дійсно вийшли оправданими. Давайте встанемо і всі разом помолимося цю молитву без поклонів, бо зараз будемо продовжувати службу Божу, але вдумуючись в кожне слово. Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, владолюб'я і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи, Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Слава Ісусу Христу!